Вітаю, дорогі автори України! Сьогодні я маю чудову нагоду представити вам пані Катерину. Пані Катерина – це просто чудова, неймовірна людина, тому що коли ми писали роман «Босорка», то вона була однією з партнерок нашого досягнення літературного. Як всім вам відомо, двісті двадцять вісім авторів з усієї України написали роман «Печворк Босорка». І фіксація рекорду відбулася в МАУПі. Це сталося шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я завітав до пані Катерини з такою нагодою, щоб обговорити можливість підтримки написання ще одного роману, роману «Печворку «Врятувати Білобога». Цей роман писатиме молодь України, автори, яким ще не виповнилося вісімнадцять років. Сьогодні я мав кілька зустрічей з дітками, хочу вам сказати свої враження. Це просто неймовірні діти. Видно, що в них очі горять, творчі особистості, поставили дуже багато запитань, побачили Босорку, подивилися також екранізацію кількох серій Босорки, зокрема в Пирогова, тому що сьогодні якраз от зараз той період, коли незабаром відбудеться свято Хеллоуін, і до цього свята ми приурочили показ цього серіалу. Я хочу, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати пані Катерині за цю підтримку, яку вона для нас надала. Це і конференц-зала, і можливість організації Zoom, і оплата коштів за рекорд партнерських коштів. Це все допомогло нам зібратися тут, в МАУПі, і стати рекордсменами, тобто явити Україні це наше літературне звершення. Пані Катерино, на жаль, у мене не було можливості під час заходу взяти у вас інтерв'ю, і я би дуже хотів би, щоб ви нашому літературному колективу сказали кілька слів, своє вра-, своє враження про те, от, про захід, який відбувся. Можливо, щось побажати нам, да? От, це було б дуже цікаво і дуже корисно.
Так, дякую, Сергію. Е, ну, по-перше, в концепцію нашого ліцею закладено принцип е, створення умов всебічного розвитку е, наших ліцеїстів. Моральна, духовна складова, фізична, звичайно, і також творча. А тому такі проєкти, які започатковуєш ти з твоєю командою, ну, це мене тільки вражає, надихає. І коли ти звернувся з такою пропозицією створити новий, по-перше, літературний рекорд, мабуть, по-друге, літературний рекорд, а по-перше, це такий творчий проєкт, то, звичайно, я і моя команда, ми лише тільки, тільки за те, щоб підтримати, надати можливість нашим дітям спробувати себе і бути частинкою такого великого масштабного проєкту. Я дуже вдячна тобі, твоїй команді, за те, що, ну, за те, що взагалі ти це робиш. Тому що в наші часи, в момент, коли наша країна євроінтегрується, розвивається, переживає нелегкі часи, дуже важливо підтримати нашу молодь, дуже важливо побачити в них задатки і допомогти їх розвинути.
Дякую також за підтримку цього нашого нового проєкту «Врятувати Білобога», тому що зараз дійсно у наші часи я спілкуюся з різними директорами і дуже велика завантаженість, ми це повинні розуміти, це повинні усвідомлювати, що програма непроста. Взагалі освіта в Україні у нас досить таки хороша, тобто в порівнянні з іншими країнами ми, у нас в Україні вважається, що освіта одна з найкращих. І завантаженість дітей, я, наприклад, по своїм дітям знаю, що дуже велика. І зараз от треба якось нам втиснутися, щоб ще от діти могли, знайшли час і написали цей спільний роман «Печворк. Врятувати Білобога». І те, що я сьогодні бачив, от як у дітей світяться очі, я розумію, що вони долучаться до цього процесу. А саме головне, це, от пані Катерина краще знає, от ліцей МАУП, він один з кращих ліцеїв в Україні. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, от у вас проходять олімпіади різні з літератури. На вашу думку, у вас є от діти, які вже, вже пишуть там літературні твори? Можливо, їх ще не публікують, але, може, ви б нам сказали своє враження?
За дев'ять років існування нашого ліцею була створена команда з професіональних викладачів, був побудований арт-простір, взагалі місце, де наші діти можуть розвиватись. І, звичайно, у нас є великі таланти, які не тільки мають математичні здібності або лінгвістичні здібності, але також ті, які можуть виразити свою думку на папері. Я думаю, що вони обов'язково залучаться до нашого проєкту і е, створять гарний продукт.
До речі, от сьогодні одна дівчинка, якщо не помиляюся, шостий клас, сказала про те, що вона вже пише новели. І я запитав, чи вона публікувала десь свої твори, сказала, що поки що ні, тому що вона хоче зібрати збірочку, щоб це була вже така вагома збірочка, тоді вона її публікує. Тобто це дуже приємно чути, що в такому молодому віці діти реалізують свою мрію, тобто серед нас є творчі, особистості, і саме от роман «Печворк», він дає можливість розвиватися, тому що от за прикладом Босорки ми бачимо, як двісті тридцять вісім авторів об'єдналися, допомагали один одному, ставили запитання. У нас у групі були члени спілки письменників України. Хочу подякувати з нагоди ем, пані Ользі Бражник, яка написала чудову рецензію. Тетяна Грицан-Чонка також написала чудову рецензію до роману «Босорка». Тобто серед нашого колективу є члени спілки письменників України, а є також початківці. І оця філософія, що ми не повинні бачити межі між більш досвідченими і початківцями, тобто вона має стиратися. Тільки таким чином ми зможемо допомагати розвиватися талантам. Для чого ми це все робимо? Саме в першу чергу для цього. І на сьогоднішній день рекорд, який ми встановили з Босоркою, ми бачимо вже результативність. Тобто деяким людям запропонували роботу, дехто зараз має можливість краще показати, засвітити свої роботи. Тобто люди розвиваються. Це величезний плюс. А також ми допомагаємо трошки, якщо можна так сказати, повернутися до творчості, тому що багато хто відчуває це навантаження і певний тиск моральний, психологічний і, відповідно, колективна робота, тобто колективне прагнення, або навіть приклад тих, хто працює, постійно працює, він мотивує інших. В цьому я бачу величезний плюс. І зараз от ще раз дякую пані Катерині за організацію такої чудової зустрічі з дітьми. Це було кілька класів, чотири, чотири класи, які здебільшого показали зацікавленість. Попереду ще багато роботи, треба донести цю ідею директорам інших шкіл, і я дуже сподіваюся, що вони об'єднаються, посприяють і допоможуть нам реалізувати цей роман, тому що тут він містить у собі боротьбу зла і добра, де добро, звісно, що перемагає, це те, що нам потрібно. Це багато чому вчить. Ми побачимо, про, про що думають наші діти, що вони, про що вони мріють. І таким чином ми, тобто, робимо добру справу, розвиваємо міфологію. І я не побоюся висловити думку про те, що, скоріше за все, цей роман з часом буде включений до програми, до шкільної програми. Тому що роман «Печворк», як такий, який пишеться в новітньому жанрі, він реально це вперше. Вперше в Україні. І це буде рекордом України і, звісно, рекордом Гіннеса. Ми до цього прагнемо, ми це обов'язково зробимо. От, пані Катерино, що би ви ще хотіли сказати, в цілому побажати, можливо, авторам?
По-перше, я вражена від сьогоднішнього, від сьогоднішньої нашої зустрічі, від вашої потужності, від вашої наснаги. Я лише вболіваю за справу. Я хочу побажати всім натхнення, Удачі і щоб у нас вийшов гарний продукт.
Дуже дякую, пані Катерині, безмежно дякую, не втомлююсь повторювати це, ну, тому що, ви знаєте, ну, можливо, не для цього ефіру, але я скажу, що просто в мене самого життя було непросте, і коли людина простягає руку і допомагає, і ми бачимо результат, ефект від цієї допомоги, а він просто грандіозний, то це просто, це коштує, це не за які гроші не купиш. Тому я дуже вдячний, дуже-дуже вдячний. Пані Катерино, я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю, щоб під вашим керівництвом ліцей МАУП розвивався якомога краще, тільки вперед, тільки вперед, і щоб з цих стін з часом вийшли генії різних сфер суспільної діяльності, і нарешті Україна би отримала нобелівських лауреатів. А чому ні?
А чому ні?
<laughs> Так, да.
До речі.
Да. Тому що всі для цього і працюємо. Тому я вам дуже дякую. Бажаю всім успіху, колеги. Нехай у вас там все складається якнайкраще. У нас попереду дуже багато цікавих робіт. Будьте мотивовані, будьте сильні, рухайтеся до своєї мети. Давайте дорогу молодим, допомагайте молодим. Це те, що дуже потрібно. Тому що якщо ми будемо інших зажимати, не будемо давати їм дорогу, будемо вказувати на їхні помилки, але неправильно вказувати так, що вони будуть сходити з дистанції, ми будемо постійно втрачати талант. Тому будьте обережні зі своїм висловлюванням, давайте конструктивні коментарі на е, літературні твори, простягайте руку колегам, і вони вам будуть завжди вдячні. Всього найкращого, дякую.